Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, у чому вам пощастить. Термін визначайте собі самі. Ну, бажано не більше 2 тижні, місяць, тому що на більш тривалий термін енергії змінюються, відповіді можуть бути іншими. Тож розклад буде на три варіанти. І в чому вам пощастить. Тож, беремо перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимося, у чому вам пощастить найближчим часом. Колесниця перевернута. Ну, вам пощастить у тому, що ви, можливо, раніше зробили якийсь неправильний вибір у своєму житті. І для вас прийде усвідомлення того, що вам щось потрібно змінити в своєму житті. Ви повернетеся на крок назад, подивитеся на той вибір, який ви зробили, і, можливо, ви зробите зовсім інший. Тому для того, щоб ви все для себе позитивне взяли в цей момент, який ви собі визначили, вам потрібно урівноважити свої емоції, не поспішати діяти, звертати увагу на свою родину, на своє оточення, контролюйте всі свої проявлення, будьте дуже уважними у поїздках, якщо вам доведеться їх робити, і осмислити все. Коли ви зробите свій інший вибір, ви відчуєте, що вам пощастило набагато більше, ніж це було раніше. Тож, от що ви собі там замислили, про що ви собі мрієте, подумайте, чи воно вам потрібно, можливо, щось наразі вам підказка є така, що потрібно щось у вашому виборі змінити. Другий варіант, у чому вам пощастить. Якщо, можливо, у вас були якісь конфліктні ситуації, або ви хворіли, можливо, хтось і хірургічні втручання переніс, можливо, в когось просто тиск турбував певний час, а можливо, події у вас відбувалися такі, що вам навіть голова від цього не витримувала і в голові те все не укладувалося. То на цьому тижні вам пощастить від цього всього позбутися, вийти на новий рівень, прожити нарешті той досвід, в якому ви знаходитеся наразі, і зробити крок далі, вперед. Вже час прийшов, в цьому стані затримуватися не варто, тому вам і пощастить в тому, що ви усвідомите, від чого вам потрібно позбавитися, що вам зайве, що вас заганяє у такий стан. І ви тоді від того позбудетеся, зможете розвиватися саме там, де вам потрібно. Ви урівноважите свої почуття, ви розподілите обов'язки і не будете все брати на свою голову.
Так, і третій варіант. В чому вам пощастить? По третьому варіанту вам пощастить нарешті, ніби зняти пов'язку з очей, ніби прозріти, побачити щось по-іншому. Якщо ви знаходилися в якоїсь тупиковій ситуації, не бачили рішення, не бачили виходу з тої ситуації, то ви нарешті зможете побачити. Якщо у вас на роботі якась була невизначеність, можливо, у стосунках ви не розуміли, що відбувається, чого очікувати, будувати плани чи ні, то от саме цей період принесе вам прозріння. Ви зможете вийти, ви зрозумієте, що якщо ви наразі очікуєте від когось допомогу, підтримку, то цього не варто робити. Ніхто вас не прийде спасати, ніхто вам не буде допомагати. Допоможете ви самі собі. Якщо нарешті захочете побачити все те, що є навколо вас, в тому світі, в якому воно по факту є, а не так, як ви собі, можливо, те все уявляли. Тож, для вас буде таким щастям побачити реальність у всій її красі. Можливо, все не так буде страшно, як ви собі того уявляли або чогось, можливо, боялися. Дійте самостійно, і все у вас буде вдалим. А я бажаю всім, хай завжди все буде вдало.